Ентоні Радакін, запам'ятайте це ім'я і подякуйте. Хто це? Це начальник штабу оборони Великої Британії, адмірал і командувач Збройних сил тої ж таки Британії. Дуже часто, особливо влітку дві тисячі двадцять третього року, можна було побачити низку новин, як він приїздить до Києва, зустрічається із Залужним, спілкується з Залужним по телефону, привозить, наприклад, пляшечку класного віскі Залужному, а Залужний називає його нашим хлопцем. І от стало відомо, що ж це були такі за стосунки. Видання Times написало дуже цікаву статтю, де а, якраз таки каже, що пан Ентоні Радакін доклав неймовірних зусиль і е, планував безпосередньо операцію по виносу е, російського флоту із Чорного моря. І це дозволило е, повернути нам нашу міжнародну торгівлю. Тому великий респект цьому пану, і дуже цікаво, що заради України він продовжить свою роботу до осені дві тисячі двадцять п'ятого року.